Друзі, всім привіт!
Всім привіт, привіт.
Всіх вітаємо у новому відео.
Як справи, спитайся.
Ні, не зачекай. Е, я, хо- я хочу спитати, але не як справи спочатку, а як ви відсвяткували Новий рік, а ми вам також розповімо сьогодні, який приємний для нас сюрприз зробила грузинка. Скажи, ти здивувався, коли вона нам подарунки подарувала?
Який? А, ого, давно було.
Давно було. Ми ж не хотіли святкувати, думали, що повечеряємо просто разом. Та й все, в кімнаті. Але вирішили все ж таки вийти прогулятися, і коли виходили, побачили, що грузинка сидить, сумує сама, <laughs> самотня, самотня боса. Е, і ми до неї повернулися і сіли за стіл, і почали святкувати, і вона тут дос... дістає, достає. І вона достає, дістає подаруночки. Прям були якісь такі тематичні для кожного, як і мені. О, для Жені була підставка під гарячу, гарячу, гарячу чашку.
Не закрив.
Для Аліси були прикраси. І для нас загальний такий подаруночок – це така фігурка, як наче кулька на ялинку. Там були фотографії з нашої зустрічі в парку Пальмераль. Блін, нам так сподобалось і нам так було незручно, тому що ми не підготували для неї нічого. <laughs> Скажи.
Так. Треба щось придумати.
Вона мало того, що для нас приготувала ці подарунки, а також для інших сусідів, і кожному зробила якийсь такий сюрприз приємний. Підставки під чашки і підписала їх зі зворотньої сторони, там для Жені, для нашого ще одного сусіда. Коротше, дуже приємно було, дякуємо їй за це. Ми їй вже подякували, але ж і в відео треба сказати, бо вона також дивиться ці відео. <laughs> Е, от, і тепер переходимо до того, напишіть, як у вас справи, чим займалися після Нового року, бо ми пролежали просто в ліжку, бо захворіли, і Женя, і я, Аліса, слава Богу, все з нею добре, а нас з Женєю це все коснулось.
Торкнулася.
Торкнулось. О, зараз їдемо ми за... М- треба купити матрац для Аліси, диван. І запрошуємо вас у нове відео. Трішки з вами прогуляємось, покажемо, який настрій, як справи в Аліканте. Так?
Так.
Все, а ми вмикаємо музику. <laughs> Всіх вітаємо у новому відео, бажаємо гарного, чудового настрою. Вау, це якась водичка ця парфумована. Це Женя подарував. Нічого собі. Сам пішов і сам купив? Що ж це таке?
Что я сделал?
На ручку виливати, а то пшикати. Це там, певно, можна тіло цим помазати, а тим пшикатись. Strawberry, піони і Amber Woods. ¿Qué es esto? Ми не знаємо. На задньому фоні кросівки. О!
Хай, привіт.
Ммм, вкусно пахнет. М? Тебе нравится? Ммм, дякую.
А мамі що?
А що мамі?
Дід Мороз приніс.
Вау. О, я бачу туш. <laughs> Серйозно?
Угу.
Дякую. Як настрій?
Добре. Всіх з Новим роком.
Це в скарбничку спогадів тобі.
Угу. П'ємо каву.
Ага, дві тисячі двадцять шостий рік.
<laughs>
Вже майже. <laughs> Ще трішки. Я не знаю, видно нас там чи ні. <laughs>
Давай. Знімаєш відео? Привіт.
І про свою роботу, як прибирає хати, вип'є кави, розпакує посилку від мами. Піду й собі з'їм трохи сала, бо зголоднів. Але, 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 але. Спочатку поставлю вподобайку і напишу відгук для Олі з Аліканте.
Ми приїхали в магазин Carrefour. Ми вже тут були і знімали відео. Бачили тут матрац, той, який підійде Алісі на диван. Зараз ми за ним приїхали. <laughs> Я сподіваюся, що він є. А, а ще хочу сказати, що бережіть себе, в Іспанії зараз лютує грип А. Наша сусідка з донькою ходила в лікарню і сказала, сказав лікар, що зараз грип А, і у нас всі сусіди перехворіли. А нас прям тримало міцно, якби не оці чаї іспанські. Так, дуже тепер яскраво. Я не можу налаштувати камеру сьогодні ніяк. Дуже яскраво прям.
Тебе є?
Що, євро? Якби не іспанські чаї, бо я думала, що в нас є українські, ще мама присилала, типу якийсь грипаут чи щось таке.
Я не забув.
Але не знайшла, і ми пили з Женєю чаї іспанські, і ви знаєте, нічого, я, я вже не мала надії ні на що, але вчора хоча б змогла вдома щось зробити, поприбирати, там попрати речі.
І сьогодні ми почуваємо себе нормально. Треба щось змінити. Дуже ми бліді і білі. <laughs> Тепер немає цих матраців, є ось це все, це залишки якісь. Той, який нам підходить за розмірами, сто тридцять п'ять євро. І от такий от розмір сто тридцять п'ять на метр тридцять п'ять на метр дев'яносто, і висота його чотирнадцять сантиметрів. Наче нормально. Бо ми вже подивилися, якщо цей тридцять вісім сантиметрів висота, то той чотирнадцять нормально. Але ж тут ціни на матраси, мадре мія. <laughs> сімсот євро. Височенькі. Ну що? А, все, цей будемо брати.
Угу.
<laughs> Ходімо. Ціни на подушки різні. дев'ятнадцять-двадцять євро. Ось така бамбукова. п'ятдесят шість.
Оля токсикоман.
Нормально це чи ні?
Ні, ні, ні.
Ні?
Бери ополіскувач.
Угу. Беру.
Нормально.
Ого.
Ну, це інтересно.
Кокос чи що це таке? Кокос. Що, будеш пахнути кокосом?
Угу. Оце, оце якесь набагато щось. А, теж кокос ваніль.
Ваніль. Блін, ні. Ну це як гель для душа якийсь, ні?
Ну зато не чуть якоїсь хімії такої прям.
Важкий вибір, який ополіскувач взяти.
Це мені ще сподобалось.
Так а чого ти мені не дав понюхати?
Та що ти? Кажу, я буду вибирати.
А, а, так ну.
Тримай. Ні?
Я ще погано чую, але ну якісь нотки долітають. Це виглядає гарно. Я не люблю експериментувати, я люблю брати ось таке. Якийсь Ocean Breeze якийсь і все.
О, цей беремося. Спробуємо.
Добре. Оцей коштує чотири євро. Такі маленькі якісь баночки. Я оце таке не люблю. Щось цікаве. Це ми любителі трюфеля.
Так.
Якийсь соус. Де трюфа негра. Чорний трюфель сім шістдесят п'ять, сто дев'яносто грам. Ну там прям.
Треба пробувати, ні?
Та ні, це поставили, ми ото взяли. І щось там таке. А ми взяли ось цей трюфа і кесо.
Ну тоді давай.
М. <laughs> І що тепер? А з чим його взагалі їсти можна? Просто на, на тост якийсь чи що мазати? На щось до вер... вермішелі, до макаронів взяти. Але ми тут в Carrefour, ну, не постійні покупці, так скажемо, ми не знаємо, що тут смачне, що ні. Тому,
Візьму два. Іберіка.
тут, як виявилося, з цим трюфелем купа всього. Є майонез. два сорок п'ять. Ну, такі різних цих марок. <laughs> Цей два євро маленька баночка. Он також трюфа. Ой, ні, далі не прочитаю. три п'ятдесят п'ять. Це цибуля і ахо, часник. Також знову таки з трюфелем, дивіться, вже іншої. Це від Carrefour. Майонез з трюфелем, євро дев'яносто п'ять. Напевно, якийсь відділ мексикано чи що. <laughs> Якісь фрукти цікаві, такі консервовані. Бревас. Я отак буду знімати, а потім додавати назву. В перекладачі буду перекладати, що воно таке.
На інжир похоже.
А, схоже, так. Ага.
А це
А, це якийсь пальм фрут.
на маленькі каки. Не?
На маленькі каки, так, схоже. Також будемо перекладати, що воно таке. Це схоже на черемою, ні?
Це? Ні, це цей дур... дуріман, гуріман, як його.
А ото наступне також?
А це черемоя.
А, а це отой дуріан?
Дуріан, дуріан, <laughs> дуріман.
Дуріан і черемоя.
Так. А це те, що вонюче.
Нічого собі. Так, тут щось купа всього цікавого. Напевно, хто з тих місць думає, ой, клас, тут продаються наші смаколики. <laughs> А ми їх не знаємо.
Це може таке взяти?
А що, що воно таке? На мармелад якийсь схоже, чи що?
Типу.
А?
Типу, да.
Ага.
Але оцей фрукт, я пам'ятаю, десь куштував.
Це велика упаковка оцього.
Може смачно буде?
Бокадільо. Де гвая... Гваяба. Гваяба. Сказати, що взагалі ж це <laughs> відео для основного каналу. Ми ціни тут знімаємо.
А чому ціни не знімаєш?
Але, ну, тому що це треба виділити час і чисто познімати саме для того каналу, без цього, що ми тут робимо, що ми тут обираємо матраци, таке інше. Але ж, ну, так як вже так сталося, що ми тут,
Хай підписники тебе наругають. Одні отмазки.
ну, значить, візьму і закину взагалі той канал, і не буду знімати. Так, ми купуємо мандарини. А де? А, ціна євро вісімдесят п'ять за кілограм, а було два дев'ятнадцять. Вистачить?
Так.
Будемо ввечері.
Куди ти ставиш?
А тут, а, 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 точно, а де?
Давай іди зважуй. Давай, давай. Я вже там зважив все.
А, а де хлопчина?
Поїхав Женя шукати парковку, я стою, чекаю його. Ми купили цей матрац, і, як виявилось, він коштує не сто тридцять п'ять, чи скільки він там коштував, в магазині був цінник, а дев'яносто чотири. Чого нам треба взагалі матрац, бо у Аліси і диван її, поролоновий такий матрасик, і він вже дуже поган-, в поганому стані, тому треба замінити на нормальний. Ми купили, ну і також ми зробили там покупки. Сьогодні неділя і магазини типу Меркадона зачинені, не знаю, що, напевно, Алді якийсь відчинений, але так як ми поїхали в Carrefour, то вже там і скупилися. <laughs> Я не люблю дуже великі магазини, тому що ми не знаємо ще, ну, де що знаходиться. Поруч з нами таких магазинів немає, тому ми зазвичай виїжджаємо, так, в такі магазини. А Меркадона поруч. В Меркадоні зручно, він маленький цей магазин, все вже зрозуміло, де що знаходиться, а там ми бігаємо з цією тележкою, не знаємо, що нам взяти, а потім, а, ще води треба, а вода взагалі в іншому кутку, в іншій стороні. І це бігаєш як вжалений. Але, ну, слава Богу, сьогодні скупилися. Ми з Женєю вирішили, е, не хочемо сідати на дієту, але щось типу правильного харчування, більш-менш правильного, бо ми ще в цьому взагалі не розбираємося, як там правильно харчуватися. Але хоча б зменшити тарілку, меншу порцію з'їдати і більш корисної їжі. Вирішили прибрати з раціону ті всякі чіпси, якусь сушену рибу, оце все таке. І більше їсти нормальної їжі, <laughs> більше їсти, більше їсти овочів і нежирної саме їжі, можливо, відварювати курочку, відварювати м'ясо, а не смажити, або тушкувати його, або в аерогрилі запікати. Стоять, бояться. Так, ми з Женєю купили ось такі йогурти. <laughs> А? Захотілося нам спробувати ось цей з вишнею. М-м. Таких два, і ще ось такий з ананасом, і ще щось, і ще щось. Так, ти з пакетом тим шарудящим.
А давай мені що показала.
Ага. Давай.
Так, наша полочка.
Ага. Так, потім кефір. Таких. А що, тільки два кефіри таких? Наче ще манго був. Оцей кефір, чи ні?
Три ще.
Добре, ще десь є.
Всі.
Потім е, я шукала сметану, ми не знайшли сметану, знайшла ось такий йогурт. Ну, цим будемо заміняти. Хто в Carrefour скупляється, напишіть, де там знайти сметану і чи є вона там взагалі. Так, потім що ще, що ще, що? Холодильник. А ось. Ще один кефір. Тримай.
Це, напевно, не треба тут холодильник, щось потім. Купили е, вівсянку. Чого? Бо згадали, що можна робити овсяна блін. Аліса згадала, запропонувала мені посмажити, але в мене не було вівсянки, я взяла у сусідки, треба повернути їй частинку. І будемо робити овсяна блін дуже смачно з сиром, такий, який мажеться, авокадо та солона червона рибка. Во. Це Женя купив щось для фріїдори, в аерогриль пшикати.
Розпиляє олію.
Це звичайна олія?
Масло. Вроді да.
Aceite raffinado.
Угу.
De semillas. Ага, все.
Дуже класно.
Так, потім ось ця вермішель, я пам'ятаю, що в Україні такої форми була. Тут ми ще її таку не їли. Ну, звичайно, напевно, звичайна вермішель, <laughs> але показую, що її також взяли. Це взяли, будемо робити з курячим філе і з овочами.
До речі, подавилось сильно, бачиш?
Подобається?
Роздавилось.
А, з овочами, тому купили ось ще перчик. Ось такий, два дев'яносто дев'ять за кілограм. Взяли два, я не знаю, поки сюди покладу. Соуси. Такий коктейль. Це від Carrefour. Потім, ну це ми вже показували, ось це іберіка. Соус. Також, напевно, до вермішелі. Це, може, не дуже корисно. Сициліана. Так, тут все. Морква. Морква. Огірочки. Огірочки євро дев'яносто дев'ять за кілограм. А оце, напевно, євро, євро п'ятнадцять. Це в холодильник треба.
Куди сюди? Все?
Ага, в нижню там десь, якщо є місце. Ще ж проблема в тому, що в нас немає місця, бо в холодильнику багато. Так, ось такі формочки для аерогрилю. Нарешті ми їх взяли, бо вже задовбалася мити той аерогриль. А, ось було три по ціні двох. Так. Філешка, собственно говоря.
Ники? Да, не, я тут уже Ники наш информировал.
Філешка. Вона шість дев'ятнадцять за кілограм.
Сказала, что сегодня вы.
Ой, добре, так, філешку ми взяли.
Я думаю, вдруг вы знаете.
Це до тієї лапши
Не, не знаю.
Потому что
Честно говоря, просто все без понятия.
рисової. Будемо з овочами це робити. І для цього ще купили соєвий соус. Будемо поливати цим.
сказала и
Я думаю, що це буде смачно. Ми вже робили, але з іншої форми була лапша. Він такий рідкий, слухай, цей соус. Я думала, що він більше такий, як прям крем чи щось таке. Соус тут трюфель і сир. Не так, дор- дорблю.
Так. Дороблю.
<laughs> Дорблю. А, Алісі водичка. Зараз так зроблю. Пух, да?
Та ні. Я думаю. Ножа нема, правда. Ай, блін. Він вообще слоями замотаний.
Отакі, отакі є ножиці, диви.
А, ні. Чекай, він розпаковується спочатку отак.
Легко?
Ні.
Не від пружини, ні? <laughs>
Ну, За те.
О, клас! Так, такий, як я і хотіла. Він, бачиш, такої висоти.
Ага. Піднімай. А. О, так ні, якраз на наш.
А, так може ми його собі залишимо? <laughs> Глянь, який в тебе матрац.
Аліса. Ух, чуєш? Ми так прикинули, може і нам залишити. Диви, а? А? Попробуй який.
А ну глянь.
А?
Тож такі справи у нас, друзі. Буду я вже прощатися. Прощатися, буду казати до побачення. Ми зараз будемо, це вже обідати. Будемо обідати з Женєю. У нас є рис і підлива з секрету, свинина. Яка частина, не знаю. Називається секрету. Тут трішечки я підсмажила, залила водою і це все тушкувала. А Аліса буде ньокі. Ньокі їй дуже подобаються і, в принципі, і мені подобаються, але ми з Женєю зажарювали їх салом <laughs> і цибулею, а Аліса полюбляє їх просто їсти з маслом та сметаною. Це схоже щось на такі картопляні галушки, щось типу того. Але коли їх звариш і додаси туди сметану, то на запах, на аромат ніби там сир. Ніби такі, як ліниві вареники, щось типу того. Але це картопляні саме. Тож Аліса буде їсти це, ми будемо рис, зараз ще зроблю щось або салат, або просто поріжу огірочок та перець. І таким будемо обідати. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Ми лікуємось, як тільки вилікуємось, буде якийсь такий контент більш цікавий, а поки що все-таки домашній стайл, <laughs> домашній влог. І не дуже хочеться кудись ходити, розносити цю заразу. Тому що, так як сказали наші сусідці, що це цей грип А, ну, можливо, це щось інше, те, що у нас. У нас немає температури, але нам дуже погано і велика така слабкість. Не хочеться розносити це серед інших людей. Не дуже хочеться і виходити на кухню лишній раз, щоб людей не позаражати, хоча вже всі хворі тут. Хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, не хворійте, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До зустрічі у нових відео. Все голос сів, все першить. Всім всього найкращого. Па-па!